Коротше, розповідаю вам прикол. А, ситуація. А, їду я. А, попереду мене, ми там зазнімали відосик для інстаграму, я сюди зроблю вставку. Брусками дерев їде автівка попереду мене. І вона, ну, попри те, що це просто тупо один в один кадр з нашого всіма улюбленого фільму «Пункт призначення», перша частина, так ще, бляха, починає через подвійну сплошну фігачити на зустрічну смугу, обганяючи ще інші фури, інші автівки. Ну, коротше, я думаю, потрібно його якось обігнати. Неможливо було обігнати, бо дорога була двосмугова. Я думаю, що робити. І там в мене виникає, типу, острівочок такий і смуга повороту наліво. Думаю, обігну його отак от, типу, швиденько, ну, зрозуміло, типу, безпечно доволі. Я обганяю, попереду стоїть поліція, думаю. Супер. Коротше, відпустили мене хлопці, сказали гарної дороги. Я їм пояснила, що я за без... за, е, мені було дуже страшно за те, що ця автівка мені нагадує е, фільм «Пункт призначення». Реально, я не знаю, ці брьовна, вони були не, не закріплені нічим. Нічого там, ну, коротше, це реально стрьомно. Я реально вам кажу, я дуже сильно злякалася і попросила, типу, вибачити мене, тому що, ну, я це зробила ненавмисно, насправді. Ну, так вийшло. От, а мене відпустили.